Цей центр, в який ми зараз прийшли з дітьми, був закритий на реновацію дуже довго. І от нарешті його відкрили. Ну і, до речі, він змінився абсолютно. Хто знає, в Етуа є Kids Fun Park. І зараз він виглядає набагато краще, ніж виглядав до того. Тоді він був такий вже трошки, скажімо так, підуставший морально. А зараз його повністю оновили. Ось такі є горки з підсвіткою. Ну, для дітей. Не знаю, наскільки хватить, але я думаю, мої будуть в захваті сьогодні від того, що сюди попали. Ну, прям він змінився на 100%, абсолютно все інакше стало. Зніму невеличке для вас відео. Хто знає цей центр ВТОА для дітей. Зараз тут більше набагато всього стало. І, ну, не знаю, наскільки цікавіше, потім спитаю у дітей, чи їм сподобалося, чи ні. Ну, я думаю, так як вони тут перший раз, то їм буде супер-супер круто. От. Вон навіть батьки он грають. Будь ласка. Так що. А батькам, до речі, безкоштовний вхід. Дітям 21 франк. Якщо до 2 років 10 франків, від 2 років 21 франк. Тобто я заплатив 42 франка, це десь 50 доларів за вхід в цей парк.